Настав той поворотній момент, коли ми замість городу будемо тут закладати садочок. Покажу вам нашу територію трохи з іншого ракурсу. Ось тут у нас завжди був город. Останнім часом ця територія у нас була поділена на три частини. Ось одна, посередині друга і третя. І зараз ми вирішили, що городом нам нема коли займатися. І взагалі для нас це нерентабельно, а ми будемо висаджувати дерева. Забрали ми мою посилочку із рослинами. Замовляла я їх у флоріумі. І зараз розпакуємо і побачимо, що там. Ось так виглядає все всередині. Так запаковані наші дерева. Чесно кажучи, думала, що посилка буде значно більша і важча. Кожне дерево у нас знаходиться ось у такому пакетику, мішечку. І на кожному є ось така наліпка із назвою. Розклала я все своє багатство. Ми замовили сім дерев, три яблуні колоновидні, три груші колоновидні і чудовишню. Дивіться, грушки взагалі маленькі, але я читала, що їх обрізають перед відправкою. Яблуні ось одна маленька, а дві такі побільші. І чудовишня прям такого нормального розміру. Ось так ось виглядає. По сортам і по цінам ось можна подивитися, поставити на паузу, кому цікаво. Груші у нас осінні, мають вродити у кінці вересня, у жовтні. Яблуні одна так точно має у серпні-вересні дати яблучка, а інші дві у вересні-жовтні. Ну і чудовишня то чудовишня. Це, як я розумію, ще середній між вишнею та черешнею. А, на жаль, із колоновидних я не знайшла ні груш, ні яблунь, які б плодоносили влітку. Але, можливо, не сезон на продажу таких дерев, і я ще трохи пошукаю. Якщо у вас є колоновидні, які плодоносять влітку, будь ласка, напишіть мені сорти, я буду дуже вдячна. Вова вже викопав під дерева ями, я їх розклала і зараз на пам'ять собі зніму, де у мене тут хто буде саджатись. Тут у нас ряд груш, груша у нас медова колоновидна, поряд у нас буде груша декора І поряд у нас груша Павловська. Так, далі, що стосується яблунь, тут у нас буде медок, еліта і президент. Це я вже собі запам'ятала. З приводу того, як це все саджати. Насправді нічого нового я вам не відкрию, саджаємо, як і усі. Ґрунт у нас тут непоганий, тому мінімум чогось ми будемо сюди додавати. Але я ще додам добрива, які недавно мені прислали разом із лохиною. Чесно кажучи, не знаю, що це за добрива, це комплексні якісь осінні, і їх треба додати на рослинки один-два роки, це як чайна ложка, і один, і два, три, чотири роки це як коробка з-під сірників. Отож, я десь так і буду додавати, як коробочка із-під сірничків. Дивіться, ось розмотали ми першу грушку, це медова, і ось які тут у нас корінчики. Як на мене, ну, начебто непогано, не знаю. Їх досить багатенько, є міленькі. Отож, зараз ми їх розправимо і посадимо нашу грушку. А це у нас груша декора, у мене земля обсипалась, ось дивіться. Дивіться, скільки тут корінчиків. Ну, начебто і непогано. Відкрила я яблуньку медок. Ну, що хочу сказати, що коріння гірше, ніж у груш. Якось так воно дуже странно розташоване. Тут усе почало щось прокльовуватись, якісь корінці. Тут ось є коренева система. Але взагалом, ну, начебто нічого. Подивимось. Я вірю в те, що вона приживеться і що все буде добре. Дивіться, а це яблуня еліта. Так тут взагалі які ось здорові корні, і вони так були закручені. Не знаю, чи треба їх підрізати чи ні, але дивіться, і вони так прям всередину загнуті були. Ось які різні, різні. Льова, наш помічник. Це у нас яблуня президент. Начебто з корінням все гаразд, багато таких міленьких корінчиків. Тож все супер.
Посадили ми наші плодові дерева, пролили їх. Так зараз все виглядає. Взагалі, яка у нас тут була ідея садку? Ми вирішили, що хочемо зробити садок із колоновидних дерев. Чому саме колоновидних? Бо їх можна на території на даній посадити більше, ніж звичайних. І таким чином ми можемо отримати різноманіття сортів, а також смаків різних плодів. На жаль, у нас тут зараз тільки висаджені яблуні та груші до, ну, середніх, скажімо так, сортів, там пізніх. Але мені ще дуже хочеться посадити колоновидні, якщо знайду, літніх сортів і, можливо, яблуні прям зимових таких. Я ще буду шукати, не знаю, чи знайду чи ні, але я в пошуку. Тут у нас ще ростуть колоновидні дерева, такі як нектарин, що у нас там персик, персик зі сливою. Ну, не пам'ятаю, чесно кажучи, що саме, але ви зрозуміли. Ми саджали минулого року шість дерев. Одне, на жаль, у нас пропало. На його місці буду я щось саджати. Ось воно. А інші у нас досить непогано прийнялися. Ось оці два, дивіться, які гарні, вони навіть квітли цього року. Отож, може, в скорому часі ми і отримаємо від них плоди. Поки ми саджали дерева, побачила ось таку прикрість. Це у нас алича, яка у нас дуже гарно плодоносила в цьому році. І ось почала чомусь підсихати гілочка, і оце зробили у нас пташки. Не знаю, можливо, там якісь жучки сидять, і воно ту, і вони ту бідну гілочку ось так от потрошать. Ми будемо, мабуть, зрізати її, ну не мабуть, точно будемо зрізати цю сторону, де, де все підсохло з цієї сторони. Але дуже прикро, бо алича у нас ось два дерева росте поряд, це, бачите, маленьке теж. Вона дуже класно у нас прям плодоносила в цьому році. Було багато плодів, і вони були смачні. У нас уже наступний день, і я сьогодні саджаю лохину. У мене три сорта: дюк, дві штучки бонус сорт і блюкроп. А, значить, що я можу сказати? Саджаю я не по канонам, але я використовую те, що в мене є. Отож, на дно ями я поклала кору, ну, вона трохи перепрівша, вона у нас лежала під ялівцями, і там трохи опаду і кори. Далі я буду засипати ось такий субстрат для хвойних а, та лохини.
У субстраті у мене торф, кора і комплексне мінеральне добриво, тому добрива я додавати не буду. Отож, другим шаром зверху я зараз насиплю цей субстрат, посажу лохину мою і зверху буду засипати. У мене ось така суміш, це знову таки ота перепріла кора. Я насипала сюди субстрату і трохи землі. Я думаю, що для нас це зараз ідеальний варіант, опаду в мене немає. В ліси ми зараз не їздимо, нам нікуди тут їздити, ну, самі розумієте чому. Тому використовуємо те, що є. Лохина посаджена, діло зроблено. Ямки, як ви бачите, я замульчувала опадом із-під наших ялівців, і там ще та перепріла кора, про яку я казала трохи раніше. Місце у нас тут сонячне, так що їй має бути тут гарно. Плюс з весни буду додавати добрива для лохини, сірку, подивимось, що буде потрібно. А поки так, сподіваюсь, вона класно переживе зиму і буде наступного року радувати нас ягідками.